Немає зони, немає пільг. Забираєте пільги, поверніть здоров'я. Такі розмови ширяться містом протягом останніх тижнів. А почалось все з інформації про те, що уряд нібито має намір позбавити близько сімсот населених пунктів статусу постраждалих від аварії на ЧАЕС. Серед раптово очищених територій опинився і Коростень – місто, яке є найбільшим з постраждалих, місто, жителі якого одним із перших відправились на ліквідацію наслідків аварії, а решта населення прийняли радіаційний удар на себе.
Працювала на железній дорозі сорок років. Мене язик перехапив, говорити не можна було, ми робили на путях.
Коли сталася аварія?
Коли сталася аварія. Да. І хто на нас дивиться? Аж ніхто.
Ощущалося, дуже даже ощущалося. Даже я сам виходиш із цеха, з роботи і чувствується лице як обпалене.
У дочки меншої кров пішла, тоді ще після радіації.
Травили нас, да й усе, да ми доходимо.
Руки гнили, просто не знали, що робити. Що його чесати не можна, бо це ж воно ще хуже буде.
Найбільше населення обурює те, що про аварію їм сказали не одразу, хоча люди здогадувались, що щось відбувається. Ось їхні спогади про перші дні після катастрофи.
Автобуси їдуть і їдуть, кажуть, аварія. Ну, аварія, то аварія.
Що таке, що случилося? Автобусів немає. Аж потім сказали, що всі автобуси поїхали вивозити людей.
Ви не знали, що сталася аварія, що радіація несе небезпеку?
Зразу, зразу не знав.
Вітер з поля, якраз посівна була, і вітер з поля, я так на окраїні живу, і вітер з поля пісок несе страшно, а в мене горіх у такому напроти, отак як двор і горіх. На другий день я дивлюся, не поняла, що це в мене горіх обсох, геть обсох. А дощ іде, і у дворі в мене ванна, і так жовта, жовта вода. А я думаю, це, мабуть, цвіль, де все. І так, де калюжа, там така
Змилений такий, змилений, як як постирав до
жовте. А на роботі я робила там в магазині продавальством і хліб приймаю. То так, тільки я лотка беру, дивлюся, тільки відвернулася, закрила очі. І я сплю, на ходу я спала весь час, постійно я спала.
Ви можете згадати той період, коли відбулася аварія на ЧАЕС? Де ви були?
Я була в місті, я працювала в школі, і дітей сказали виводити на, на площі. Ми всі тут стояли на центральній площі, всі школи стояли, парад проводили. Да.
Гортаємо місцеву пресу того часу. Перші згадки про аварію з'явились аж дев'ятого травня, а до того писали про різне – на сільськогосподарські теми, партійні, а головне – про свято у Коростені. На двох сторінках надруковано великий фоторепортаж з першотравневої демонстрації, яка проходила центральною площею за участі величезної кількості людей, в тому числі і дітей. А про Чорнобиль написали через кілька номерів. Ось такими словами закінчувалась замітка.
Київ. Він зараз весь у кипінні садів і парків, спокійний, упевненим повнокровним життям живе столиця України. Працюють усі підприємства, багатолюдний Хрещатик. Вечорами, як завжди, заповнюються театри і концертні зали. Оптимізм і впевненість у своїх силах – ці якості завжди були в характері радянської людини. Автор Тарс Ратау. Коростенці щороку вшановують пам'ять жертв аварії, в тому числі і земляків. Відомо, що у перші години після трагедії до Чорнобиля виїхали коростенські пожежники, міліціонери, лікарі, працівники ДАІ, згодом водії автобусів і вантажівок, на яких вивозили евакуйованих та їхнє майно. Найперші удари розбурханої радіації прийняли на себе коростенські пожежники зі спеціальної воєнізованої пожежної частини, які замінили вибулих пожежників Чорнобильської АЕС. Цей захід для коростенців важливий. Його проводять щорічно, незважаючи ні на пандемію, ні на активну фазу війни на Коростенщині, тому що Чорнобиль – це те, що стосується кожного жителя Коростенської громади. Скажіть, будь ласка, на життя коростенців вплинула Чорнобильська катастрофа, як вважаєте?
Звісно, вплинуло. Вже скільки є, я мучуся одні операції з операції на кості.
Вплинула. Вирізали к чортовій матері поджелудочную. У дочки проблеми із ногами і у внучки проблеми з костями. Вплинула.
Ну, ясно, що вплинуло. У мене чоловіка, я чоловіка похоронила п'ятнадцять років назад, його була перша категорія. Ну, і багато людей померло із-за цього.
По- і, е, поліартрит, і, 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 і що хочете, цілий букет болячок.
Ну, ви вважаєте, що радіація посприяла цьому?
Да, да, помогла. От, і, і зір у мене погано бачив.
Зрение, давление, це ж вообще всі, всі органи больні.
Оце цей стронцій, оце, оце на кості дає. Руки викручує, пальці пече огнем.
Я сама після операції, після Чорнобиля операції, зробила операцію, естественно, вплинуло.
Ви це пов'язуєте саме з радіацією?
З радіацією, естественно, з радіацією. Діти боліють, всі боліють.
Здоров'я, здоров'я, хворів часто і, і, і жінка вже покійна після Чорнобильської катастрофи. Звісно, вплинула.
Ноги відказують совершенно, ходити не можна. Ноги, зрення упало совершенно, що після Чорнобиля робила операцію на обидві очах.
Мы морально, мы физически болеем, и морально сколько перенесли всего.
Болеем постоянно, это самое. Я три операции принес после этого, почку удалил.
Вот, и э, у нее инсульт. В общем, короче говоря.
Ви пов'язуєте це саме з радіацією?
Да, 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 пов'язуємо.
Саме тому населення так бурхливо відреагувало на новину про намір уряду позбавити коростенців чорнобильських пільг внаслідок зняття третьої зони. Обурені містяни вийшли на протести, в тому числі перекривали трасу. Ваша думка стосовно того, що хотіли зняти зону?
Ну, це не, несправедливо, хай приїдуть депутати, поселяться в нас і хай живуть, і попробують на цих дві двісті чи на двісті прожити.
При таких ценах.
І при таких ценах, іменно при таких всіх ценах.
Я проти нашого керівництва я нічого не маю.
Угу.
Тим більше проти Зеленського, він старається для народу.
Угу.
Але ж, а другі стараються якби людям хуже. А тут людям треба, щоб як лучше було. Звісно, проти, щоб знімали. Звісно, проти.
Що думаєте про те, що хотіли зняти зону?
Ну, я проти, та як і всі. Не проживеш за ці гроші. То так підеш на базар, да як підеш в аптеку куплятися, то аби.
За базар навіть говорити нема чого, тільки живеш на аптеці.
А, да.
Пенсію не знаєш, чи на їду тратити, чи, чи на медикаменти.
Ми живемо в радіоактивно забрудненій території вже скільки років. І таблички біля лісу, що не можна збирати гриби, ягоди. Є такі місця, я колись пам'ятаю, що була така карта радіологічна, і фактично всі села в нас забруднені від другої зони. Навіть були от таке село, як Обіходи, то кажуть, що воно підлягало навіть першій категорії.
Воно ж після Чорнобиля нас возили в колгоспи, я робила на підприємстві, я одробила на одній механці сорок два роки. Безвиїзно і безвиходно. От. Нас возили по колгоспах, хіба нас берегли? Ні.
На лікування багато коштів іде, отак щомісяця?
Кожен місяць я получаю пенсію десятого числа, розчитала з государством і дві тисячі, як одну копійку, віддаю таки на медикаменти. І зараз гвалтує зняти третю зону. Що чиста зона, яка ж вона чиста? Хоч би сказали, що ми п'ємо і що ми їмо.
И те, кто ее хотел отменить, должны быть повешены на лобном месте.
Це настрої населення лише одного міста. Загалом же схожі розмови ширяться у багатьох інших громадах. Тож обурені люди сподіваються, що уряд їх почує і не допустить зняття чорнобильських зон.